В тебе туман в хаті. В тебе туман в хаті. Відкрий вікно. Ти в душі чи в бані?
Дивися, ти, туман.
Що?
Подивись. Це світло таке, блядь, ти туман.
Ого! А де меблі, мужик? Ти все віддав, все продав ломбард, чи що? Дира в стіні.
Кухню бачиш?
А нащо тобі тут дира в стіні? Мужик, де меблі? Нащо дира в стіні? Чо туман в хаті? Так багато запитань, так мало відповідей.
Дивися, це кухня, ти дира, блядь, в хаті.
Ні, я не кажу, що твоя хата це діра, я кажу, що в стіні дира, в стіні.
Дира в тебе.
Нащо їй там?
Тож да. Тепер дивися, це такого кухня, а це роздача. Пацанам, поняв?
Яка роздача? Це просто дира в стіні, то тепло виходить. А де меблі, мужик? Ну, меблі де? Продав чи що? Продав, щоб діру в стіні зробити, чи що я щось не що?
А, дивись, там.
А, ні, стіл є, вибач. Це типа, щоб жінку контролювати через диру в стіні, чи що? Що вона на кухні робить?
Це роздача.
Ну, ідея хороша. Роздача чого? Фрібету чи що?
Ти тупий що?
Ну просто, ні, якщо це дира в стіні для того, щоб жінку контролювати, це хороша ідея. Я собі колись таку теж зроблю. Це ти десь в телевізорі побачив, чи в інтернеті, чи сам придумав? Алло.
Як тебе звати?
Андрій.
Андрій. Дивися, скільки тобі років, Андрій?
20.
20. Мені 39.
Так.
Дивись, це столова.
Ну це ти дирку мені покажеш в стіні.
Щоб ти розумів. Там кухня, да. А це ось
Стіл.
столи, де люди їдять. Ти розумієш це чи ні?
Ну ти. Так, я зрозумів.
Чи тебе в садіку не вчили, як їсти, ну, як виходить, ну, що таке роздача? Це роздача, поняв?
Роздача чого? Безплатних спінів чи що? Бонуси може якісь.
Да.
Ты, по-моему, перепутал.
Що за роздача?
Нехуй делать.
Роздача чого?
Їжі.
А що не можна просто з кухні винести, типу, за стіл дати і все?
А що по кругу ходити?
Ну, щоб диру в стіні не робити. Не знаю, що такого просто не бачив, тому питаю. Вибач, якщо що.
Та ти починаєш плести.
Не, нихуя.